На проспекті Шевченка від самого ранку ажіотаж. Кожна школа заквітчує писанками окреме дерево. Поруч, біля пам'ятника Володимиру Івасюку, гуртуються львівські артисти. Ті, які співають у проєкті «Івасюк» до 60-ї річниці композитора. Співочим гуртом домальовують писанку «Червона рута», над якою чаклував фарбами художник Юрко Кох.
Тут рука малює сама, і дуже цікаво. Дуже цікаво. Я ніколи не тримала отак от дощинки з фарбами і ніколи не думала перед тим, ніж тобі дають, що саме ти будеш малювати. Зараз щось рука малює, приємно.
Роботи ще багато перед івасюківським концертом, який влаштують 12 травня на площі Ринок. Але у співаків настрій уже великодний.
Свято позитиву. Ну, по-перше, великодні свята у мене завжди з цим асоціювалися, та? То так як Різдво і всі великодні свята. Та? От, а тут ще й проєкт Івасюк, який просто, знаєш, таким великим сніжним комом, знаєш, починався ще зимою і прикотився аж сюди на Великдень.
До зірок долучаються львівські школярі, які розфарбували уже кілька десятків метрових писанок.
Ми представили 9 писанок на цю феєрію. Малювали, ну, не всі представники є, але ті, що малювали, вони є тут. Розмалювали дерев'яні, якими фарбами? Акриловими, гуашевими, різними техніками.
Це уже фінішна пряма фестивалю писанок. Нагадаємо, фестиваль почався 6 квітня із полювання на писанки. 50 метрових писанок заховали у різних куточках Львова. Хто їх знаходить, відправляє смс-ку. Такий пасхальний символ можна придбати в інтернеті на благодійному аукціоні. А от усі разом велетенські писанки виставлять на площі Ринок.
Вже 4 травня всі писанки можна буде побачити на площі Ринок. Всі 50 маленьких і 4 метрових, всі вони знайдуть своє місце в галереї писанок.
Галерея писанок залишатиметься на площі Ринок до провідної неділі. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.